ЗМІ під мікроскопом. Медіаексперти моніторять інформацію про виборчу кампанію в засобах масової інформації. Моніторинг проводить асоціація «Спільний простір». Тут, кажуть, головна мета – оцінити, чи достатньо ЗМІ інформують виборців про перебіг парламентської кампанії. На Прикарпатті під пильне око експертів потрапили три телеканали, три газети та один інтернет-ресурс. За перший тиждень жовтня в світовій мережі та теленовинах області лідерство посіла політсила Віталія Кличка «Удар», кажуть в асоціації. І додають, натомість на сторінках преси перше місце за об'єднаною опозицією «Батьківщина». Результати загальноукраїнського моніторингу виборчої кампанії показують – лідирують регіонали.
Стосовно преси, в лідерах так само Партії регіонів, говоримо знову-таки за вересень місяць. Знову-таки вона найбільш активно представлена у всіх трьох тональностях. Тобто і критикували, і хвалили, і нейтрально подавали інформацію найбільше преса в Україні про Партію регіонів.
Цьогоріч вперше, коли нагляд за інформацією про передвиборчу гонку в газетах та телебаченнях поширився ще на інтернет-ресурс, зазначають в спільному просторі. До речі, на радіомовлення моніторинг не поширюється.
Якщо ми говоримо про вимір інформації на телевізійному просторі, то тут мова йде про вимір у секундному співвідношенні подачі інформації. Тобто вимірюється інформація виключно новинного характеру.
Моніторинг четвертої влади відбувається в рамках проекту «Сприяння євростандартам в українському медіасередовищі». Втілюється він за підтримки Євросоюзу та Ради Європи. Однак івано-франківські медіаексперти переконані – справа даремна.
А ми всі практично обдурюємо людей. Ми пишемо про кандидата, який він хороший, який він мудрий, він за це платить гроші, і ми обдурюємо не сьогоднішнього читача, а ми обдурюємо майбутнє покоління, бо ми спотворюємо історію, яка вона є.
Моніторинг виборчої кампанії проводиться у двадцяти чотирьох регіонах України та Києві. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.